Рукавичка. Усі люблять мріяти, і дорослі, і діти. Ось і в тієї маленької дівчинки теж була мрія. Їй дуже хотілося мати цуценя. Сумом дивилася дівчинка у вікно. На гордих хлопців та дівчат, що гуляли з собаками. Хто тягнув на повідку пуделя, хто спаніеля, а когось віз ердельтер'єр. Щасливчики! А дівчинкова мама понад усе любила читати книжки і зовсім не знала, про що мріє її дочка. Якось дівчинка пішла до подружки. І подружка подарувала їй цуценя. Тепле, пухнасте, лагідне. Але мама жахнулася. А раптом цуценя порве її книжки або ще чогось накоїть. Ні-ні-ні, вона не дозволить залишити цуценя у них вдома. Вийшла дівчинка у двір. Усі діти гуляють з собаками. Подумала вона трохи та повела на мотузочці свою рукавичку. Побігла дівчинка, а рукавичка слухняно біжить за нею. Зупинилася дівчинка, і рукавичка зупинилася. Захотіла дівчинка рукавичку погладити. Аж раптом піднялося та нашорошилося маленьке червоне вушко, блиснуло кругле чорне око і заметляв хвостик. Рукавичка перетворилася на цуценя, справжнісіньке. Аж тут звідки взявся й вискочив здоровенний пес. Біжить двором, на всіх ричить. Злякалася дівчинка за цуценя, а цуценя як загавкає: «Гав-гав-гав, не дам ображати мою господарку». Та й само налякало кошеня. Бідолашне кошенятко залізло на дошку оголошень, щоб сховатися від страшного звіря. Що поробиш? Собаки завжди кішок ганяють. Прочитала дівчинка оголошення, а там написано: «Змагання собак. Якщо ти маєш собаку, чекаємо. Запрошуємо всіх бажаючих. Поспішайте». Треба поспішати, ось-ось почнуться змагання собак. Зараз пролунає постріл, і собаки побіжать уперед через перешкоду по драбині, туди, де зникла паличка. Хто перший принесе паличку, той і виграє приз. Червоне в'язане цуценя першим знайшло паличку. До фініша залишалося зовсім близько, майже всі перешкоди були позаду. Та раптом цуценя зачепилося хвостиком за цвях і повисло на ниточці. Паличка впала у сніг.
Висить цуценя, і хвостик його розпускається, петелька за петелькою, адже рукавичка була сплетеною. Якийсь собака підхопив паличку, і його господар отримав приз. А дівчинка обережно зняла своє цуценя з цвяшка та зав'язала йому хвостика, щоб той не розпускався далі. Сумно стояли дівчинка і цуценя, адже перемога була такою близькою. Коли дівчинка прийшла додому, вона постелила цуценяті м'якенький килимок біля дверей та поставила перед ним мисочку з молочком. Коли у передпокій вийшла мама, вона з подивом побачила, що на підстільці перед мискою молока лежить рукавичка, червона рукавичка з чорно-білим узором. І тоді мама все зрозуміла. Вона сама пішла до подружки дочки та взяла у неї цуценя. Тепле, пухнасте і лагідне.